Святий Іоанне Предтече Христов, моли Бога за нас, щоб ми були похожі на тебе. Бо чудесно і ми рождаємося в сей світ. Чудесно рождаємося, чудесно піднімаємося, стаємо на ноги. Но тепер, коли ми вже маємо можливість мати свою позицію, не шкодуйме казати: я віруючий Української православної церкви. А то, що ви противники нашої релігії, во-первых, уже злочинці, що противники. По закону не смієте бути противники. А то, що клеветники, знову злочинці, бо не смієте критикувати і клеветати. І взагалі заклики робити, нас бити і забороняти, і ще третій злочин. Наші опоненти – то куча злочинців. Одного разу на Покрови п'ять років назад, в вісімнадцятому році, і ще Томаса не було, я сказав в проповіді, що скопище безбожників пішло глядати Томас. Томас їм треба, якийсь документ. Причому уся куча та люди невіруючі, або не християни, або навіть уніати, тобто неправославні. І от мене обвиняють. Він назвав людей скопищем безбожників, а слово «скопище» є обвинительноє, оскорбительноє, образливе. Словар української мови. Слово «скопище» рівноцінноє сукупність. І ніякої обіди. А що ти зробиш з ними, якщо експерти нині неграмотні, не знають навіть української мови добре? Вмісті з тим, сьогодні кажемо: Божа Мати, поможи нам. Сьогодні треба так думати, що як ти родився в святих умовах, благослови, щоб і в наших сім'ях рождалися діти в святих умовах, щоб воспитувалися в умовах добрих. І сьогодні споминаємо іще один момент. По-перше, мама назвала безошибочно ім'я своєї дитини. Донині мами серцем чувствують судьбу своїх дітей. Мама може бути на тисячу кілометрів, а відчуває, що ся творить із своїми дітьми по цілому світу. Заіграло серце, мамка нараз кладе роботу і стає на молитву. Боже, щось ся стало, щось мені на серцю дало. А дійсно дитина в біді. Мама піднімає руку, каже: Боже, помилуй мою дитину. І на тисячі кілометрів іде сила материнської молитви. Ми, діти Божі, канонічної православної Спасительної церкви, а у вічності леми такі і наслідують Царство Божого. Амінь.